Всіх вітаю. Сьогодні середа, двадцять друге жовтня, трошки запізнилася з оглядом, ну, були свої особисті справи. Так, давайте подивимося. Я вирішила починати сьогодні з домінації. Домінація продовжує повільно, але рухатися вгору, і вона якраз дуже активно зараз тестує денний імбаланс, так, пробивається. Вчорашня стрілочка, оця, що воно може піти вниз, не спрацювала. На чотирьох годинках дуже непогано так видно, все ж таки висхідну таку структуру, висхідний тренд, і ціна може продовжувати спокійно свою, свій рух вгору аж до ось цього хвоста, да, як мінімум. Це такий rejection блок, який в нас получився, ось він такий величезний, ось такий величезний. Тобто ціна спокійно може продовжувати свій рух, для, отак от, проторгу, навіть проторгувавши ось оцей імбаланс і протестувати як мінімум ось оцей rejection блок, а далі будемо дивитися, що вона нам буде малювати. Але з того, що я поки що бачу, це те, що оцей повільний рух такий, да, повзе потрошку-потрошку і залишає ось оцей весь пул ліквідності. І коли ціна прийде до якогось певного супротиву, це може бути не обов'язково ось оцей, ось оцей рівень. Да? Це може бути спокійно, ми, ціна спокійно проторгує денний оцей імбаланс. Воно, звичайно, на індексах не так гарно працює, але все ж таки інколи працює. Тобто, якщо не, може, може навіть із з цих от рівнів розвернутися, тобто проторговуючи ось цей імбаланс, спокійно може розвернутися. Треба спостерігати за структурою, за структурою на менших таймфреймах. Тобто колись домінація знайде оту точку, від якого отримає ось такий імпульс, бо оця вся ліквідність, яка натоптується, да, в процесі підняття домінації, вона частіше за все дуже імпульсно знімається і спокійно можемо мати ось такий сценарій, да, який ми з вами вже неодноразово розглядали. Наша задача зараз просто спостерігати за домінацією і чекати якоїсь розв'язки, да, коли оце все все ж таки трапиться. І головне не пропустити ось цей момент. Якщо перейти на біткоін, тут, я не знаю, мені особливо нема чого сказати. Вчорашня історія, давайте на чотирьохгодинний таймфрейм перейдемо, там краще це видно. Ось тут, в принципі, я цю стрілку малювала, ось сюди величеньку, що ціна може піднятися, і я думала, що зніме в цьому імбалансі денному, зніме ось оцей фрактальчик, але не дострілили сюди. Вчора був оцей новин, новинні оці вистріли. Я особисто такі штуки торгувати просто так не люблю, бо торгую зараз майже завжди в моменті. І це треба було реально сидіти під новини і дивитися, як воно там все розвивається, да, для того, щоб це все зловити. Для мене було логічно все ж таки вихід в одну із сторін, і зараз ми зняли, ціна, біткоін зняв ось оцей пул ліквідності, який а, ось тут, да, накопичувався, його зняли однією палкою, і дуже швидко, а, так як це м, така новинна палка, дуже швидко повернулися. Зараз у нас наформувався навіть чотирьохгодинний імбаланс, тож, як на мене, я би що наразі б тут чекала? Все ж таки, все ж таки тест імбалансу і, звичайно, ось цей весь пул ліквідності, він спокійно може бути знятий так само на якихось новинах, да, так само, бо зверху ми підзняли ліквідність, а знизу ось така ось тут така полка ліквід, такі полка, да, нас тримає. І ось тут навіть ще така, такий компресійний рух, тобто як мінімум ми можемо, дуже бажано було, звичайно, тест імбалансу і зняття як мінімум ось у цієї ліквідності, а далі дивитися, як будуть розвиватися події. Але якщо ціна знову ж таки полетить на якихось новинах, вона спокійно може полетіти ось таким чином. Тобто для мене зараз все ж таки більш шортовий пріоритет, а там подивимось, хто що де каже, і, ну, як мінімум, зняття ось цієї, ось цієї полки, да, ось цих еквілойчиків, може відправити нас знову ж таки вгору. Тут ніхто ні від чого не застрахований. Тобто, коли ціна приходить до цієї, знімає ось цю ліквідність, треба дивитися на реакцію. Якщо реакція буде така більш-менш позитивна, то ми спокійно можемо йти і поглибше, і навіть проторгувати цей імбаланс. Ну, не будемо гадати, поки що це все виглядає саме таким чином. Так, і давайте швиденько глянемо ефіріум. А, тут, тут, тут так само, да, оце на новинах ми таки полетіли, але не змогли закріпитися вище всіх цих зон підтримки. Знову ж таки повернулися. Тому, а, тому ця стрілочка, <laughs> в принципі, актуальна. Да, бажано так само тест чотирьохгодинного імбалансу і, в принципі, похід на зняття ось цього пулу нам дуже-дуже, ми можемо запросто це зробити, бо тут відбулося підзняття ліквідності в даному випадку, і ми навіть не бачимо, а тут не було, да, в нас тут, до речі, залишився, так вони і залишили оці еквілойчики, на новинах полетіли і зняли хаї, і зараз можемо спокійно спускатися далі. Тому що зняття навіть оцих лоїв не, не, не спровокувало якусь дію вгору, да? Ми не сходили, навіть не протестили цей імбаланс, а дуже бажано б це все ж таки зробити, а потім спускатися. Але, в принципі, ціна спокійно може спускатися і не тестувавши е, імбаланс, але бажано все ж таки це зробити, бо, ну, як на мене, залітати прям можна, звісно, але це на удачу. Хто удачливий, можете залітати. Це не зовсім моя тема, бо стоп тут поставити просто нема де. Тож, отакий коротенький огляд, в принципі, після вчорашніх новин трошечки зміни є, але глобально нічого не змінилося. Тож, такі глобальні огляди я робила, тому спостерігаємо за ціною і рухаємося в потрібному або в тому напрямку, який нам малює графік. Всім пока-пока.